8. Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає» на радіо Київ 98 FM.
Вітаю всіх слухачів KyivFm та глядачів нашого ютуб-каналу і запрошую до програми «Лікар знає». Сьогодні ми будемо говорити про лікування, яке назавжди покращує зір, так кажуть, про лазерну корекцію. Вперше така операція була проведена у Німеччині ще у 1989 році, 85-му, перепрошую, а за півтора десятиліття, якщо не помиляюся, в 99-му таку операцію зробили і в Україні. Сьогодні це дуже зрозуміла і популярна процедура, операція, яка лікує дуже багато і є незамінною при багатьох хворобах, наприклад, при астигматизмі. Власне, питання тільки в тому, як обрати хороших лікарів, як обрати саму методику, і у всьому цьому ми будемо сьогодні розбиратися під час нашої програми. Точніше, будемо розпитувати про все це у моєї гості. До нас завітала відома офтальмохірургиня, кандидатка медичних наук, головна лікарка мережі офтальмологічних центрів «Візіум» Лариса Коваленко. Добрий день вам, пані Ларисо.
Доброго дня.
Так, давайте для початку дамо корисної інформації нашим слухачам. Ну, по-перше, під час ефіру маємо наступні 25 хвилин, ви можете отримати консультацію. Будь ласка, пишіть нам або на наш вайбер, його номер 098 009 98 98, або зараз триває онлайн-трансляція на Ютубі, прямо в чат, в коментарях пишіть свої запитання, я все буду зачитувати, Лариса Миколаївна на все відповість. Якщо ж ви не встигнете сьогодні озвучити своє запитання під час нашого ефіру, завжди можете звернутися за професійною консультацією і пані Лариси, і інших фахівців Візіуму. Мережа надзвичайно розгалужена. По Україні є 13 центрів, в Києві працює 7. Всі адреси називати не буду, але скажу, що фактично дуже доступне розташування є і на Теремках, і на Оболоні, і на Позняках, і в середмісті, це неподалік Палацу Україна, навіть на моїй Троєщині, на Позняках, до речі, два центри працюють, один дитячий, один для дорослих, і на Харківському масиві так само є центр, можете записатися. Щоб записатися, набирайте номери 050 101 05 05 або такий самий, тільки 098 101 05 05. Інформація прозвучала на правах реклами. Пані Ларисо, давайте ж ми розпочнемо. Отже, лазерна корекція зору. Кому вона рекомендується? В яких випадках вона може стати отією справді рятівною паличкою?
Хочу сказати, що ви наголосили, що з 99-го року в Україні почали застосовувати ці методи лікування. От, до речі, я той хірург, який з 99-го року працює в цьому направленні в офтальмології. Кому можна робити лазерну корекцію? По-перше, є, знаєте, ключове таке поняття, що все треба за показами. Дуже багато є протипоказів. Тому лазерна корекція – це різновид кераторефракційних операцій, тобто операцій, які виконуються на рогівці, і з метою покращити гостроту зору. Для видалення, тобто ми лікуємо короткозорість, далекозорість та астигматизм.
Чи четверте є? Я читала, зараз не можу пригадати, але я читала, що чотири хвороби.
Це
Це основні, так?
основні три покази. Це порушення рефракції. Тобто око маленьке, але тут напрямків дуже багато.
Угу.
Це є і рефракційна хірургія, до якої відноситься ексимерлазерна корекція, це є мікрохірургія катаракти, мікрохірургія глаукоми, це є мікрохірургія, велика навіть хірургія заднього відрізку ока, це вітреоретинальна. Також є лазерні методи лікування сітківки. Тобто є рефракційний хірург, катарактальний хірург, є лазерний хірург, який займається методами лікування, а також вітреоретинальний хірург.
Угу.
Тому цей напрямок, він застосовується, коли людина має міопію або, скажімо, короткозорість, далекозорість, гіперметропію та астигматизм.
Угу. Дивіться, от ви сказали, що ви були тим лікарем, яка ще в 99-му році проводила такі операції. Можете коротко розказати, наскільки змінилась методика, наскільки, бо наша медицина, вона взагалі світова медицина, вона крокує такими, дякувати Богу, дуже великими кроками. От якщо говорити про лазерну корекцію, ті перші операції зараз, наскільки вони от кардинально відрізняються?
Ви знаєте, все побудоване на тому, що основні методи залишилися. Це методики поверхневі, до яких відноситься, тоді відносилась фоторефрактивна кератектомія, потім вона удосконалювалася, це була методика ЛАСЕК, потім на сьогоднішній день це трансепітеліальні фоторефрактивні кератектомії, тобто це на нашій лазерній, скажімо, установці це називається стрімлайт. Тобто є основний метод, який модифікований і має назву в залежності від того, який застосовують ексимерний лазер.
Угу.
Потім після поверхневих методик пішли методики стромальні, тобто це вже більш глибші методики, це методика ЛАСІК. Зараз вона може звучати в багатьох центрах, маркетингові такі назви, як суперласіки, це 5G Oxygen, тобто, але це основна методика, це ЛАСІК, це стромальний кератомільоз. Що стало нового, це фемтотехнології. Тобто уже з 2000-х років у світі почали застосовувати фемтолазерну хірургію, і всі оці методики, вони пройшли, скажімо, перепровірку в системі FDA. Тобто це американська система нагляду за якістю харчових продуктів, за ліками, за методиками лікування. Якщо методика проходить Повністю через FDA, тобто вона може застосовуватися в усьому світі. Тому що нове стало – це фемтотехнології. Це може бути фемтоласик і може бути методика SMILE. Може, оце четверте, якось ви там читали, може, це методика була. Тобто є методика SMILE, вона посмішка називається, тобто це хірургія глибока, але коли, скажімо, рогівку не відкривають.
Угу.
Оце удосконалення. Тобто залишились основні методики, а тільки, скажімо, удосконалення тих, що були.
Ви багато термінів, багато термінів. Я якраз хочу запитати, коли до вас приходить пацієнт на консультацію, ви ж пояснюєте більш простими словами, що таке фемтотехнології, чи як воно?
Ексимер-лазерна корекція – це методика, яка застосовує ексимерний лазер, тобто це лазер, який має певну довжину хвилі.
Угу.
Це 193 нанометра, ну це фізика. А це ультрафіолетовий діапазон хвилі. А якщо, наприклад, фемтотехнологія, то це методика, яка застосовує, скажімо, червоний лазер, інфракрасний.
А що краще для пацієнта? В чому різниця?
А краще це ми дивимося тільки по його основним, скажімо, будові ока, дивимося по всім тим додатковим і основним методам дослідження і вирішуємо, що пацієнту буде найкраще, бо саме головне – це не нашкодити, тому що це молоді люди.
Угу.
Це молоді люди, які повинні повернутися в робочий, скажімо, ритм буквально на наступний день після операції. Це люди, які повинні через 20 років користуватися своїми очима. Якщо невдало вибрати, скажімо, методику лазерної корекції, то людина може взагалі потім мати проблеми, які будуть набагато більші, чим була міопія або далекозорість і астигматизм до корекції.
Угу. От про це хочу у вас і детальніше розпитати, але для початку ще під час розмови повернемося до цього. Ви кажете, молоді люди. Є вікові обмеження на лазерну корекцію?
Так, вікові обмеження. Лазерна корекція рекомендована людям з 18 років, і основна умова – це вже повинна бути стабілізована проблема рефракції. Тобто, якщо це міопія або короткозорість, то це рік або краще два, коли вже всі показники будуть стабільні.
Угу.
І до 40-45 років. Ну, це ми індивідуально обмовлюємо з пацієнтами 40-45. Чому? Тому що, як ми знаємо, що у людини є фізіологічна далекозорість, коли людина, маючи гарний зір, після 40 років буде бачити на близьку відстань уже погано, і для цього потребуються окуляри. Так от, пацієнти, які мали міопію, вони деякий час, вони після 40 ще будуть гарно бачити на близьку відстань. Але якщо зробити лазерну корекцію, то після 40 в них виникне ця проблема.
Угу.
Тому ми з пацієнтами індивідуально підбираємо програму корекції. Деяким залишаємо невеликий мінус для того, щоб вони користувалися своїми очима.
Тобто це до 40 років. Потім краще робити інші альтернативні методики корекції.
Давайте ще раз, от давайте на моєму прикладі. У мене там ще 12 чи 14 років тому впав зір, мінус 1 на одне око, мінус 0,75 на інше око. Я нічого з цим не роблю, кермую просто в окулярах. Мені рекомендуєте от зробити таку корекцію?
Лазерну корекцію, по-перше, пацієнт сам повинен бути налаштований. Тобто саме головне в показах – це бажання, дуже сильне бажання у пацієнта зняти окуляри або контактні лінзи. Бо мета лазерної корекції – це бачити своїми очима без додаткових методів корекції. Тому, якщо ви бажаєте, і якщо ваш вік не до 40 років, ми можемо запропонувати лазерну корекцію.
Ні, я про інше запитала. Тобто мені зараз не дискомфортно, але чи можуть в мене виникнути проблеми із зором тоді, пов'язані із тими проблемами, які є зараз, коли вже мені не можна буде робити лазерну корекцію?
Дійсно.
А так небагато років лишилося, скажу.
<laughs> Я хочу сказати, що дійсно будуть потім проблеми, тому що ви не відкориговані для того, щоб гарно дивитися на далеку відстань, але це у вас невеликий мінус, у вас міопія слабкого ступеню, і цього буде недостатньо, скажімо, на весь там, ну, років на 10. Це на рік-два ви відтермінуєте окуляри для близу, тому у вас буде така ситуація, коли і далеко ви будете нечітко бачити, і коли вже процес нейтралізації вашої далекозорісті, вашою короткозорістю, він уже закінчиться, тобто вам буде потреба ще в окулярах і на близьку відстань.
Угу. Слухайте, а чого мені всі кажуть, що якщо я зараз далеко гірше бачу, то до старості буду читати без окулярів?
Ви знаєте, це не тільки ви кажете. Ви знаєте, дуже часто приходять пацієнти, і їм навіть лікарі це розказують. Наше око росте до 18 років. За даними Американської академії офтальмології, і ще крайній випадок – це до 20 років. Тому коли, наприклад, людина там каже, що ось я якось вагаюся, чи в мене стабілізовано чи ні, то я кажу, давайте почекаємо до 20. Але, наприклад, весь період далі око не росте. Тільки можуть бути функціональні зміни, пов'язані з акомодаційним апаратом. Тому я, коли чую, що лікарі кажуть, от у вас буде гарний зір, коли він буде гарний, якщо міопія – це фокус знаходиться перед сітківкою. Ми ніяк не можемо довжину ока змінити, тому лазерна корекція міняє оптичну силу рогівки. То як може це змінитися, наприклад, впродовж там життя після 20 років? Тобто це неправильно.
Я планувала у вас запитати, що зазвичай гальмує людей від того, щоб наважитись на лазерну корекцію. Здається, знайшла відповідь сама на це запитання, тому що от недостовірна інформація, яка дуже доступна. Ця. Але насправді, от чого люди бояться?
Ну, їм здається, що можна втратити зір після корекції. А це невірно, тому що треба, по-перше, лікарі повинні казати все, як є. Вони повинні казати, які можуть бути ускладнення. Для того, щоб цього не сталося, треба дуже ретельно робити первинну діагностику. Тому що на первинній діагностиці ми якраз і виявляємо ті нюанси, коли ми кажемо пацієнту: ні, вибачте, вам краще носити окуляри або контактні лінзи, вам протипоказано. Потім, коли людина наважилась, вона ще якийсь період часу, люди просто вони бояться, у них є страх. Вони бояться, наприклад, коли ти розповідаєш, як проходить операція. Я вважаю, наприклад, що лікар повинен повністю інформувати пацієнта, він не повинен дивитися там, наприклад, це в інтернеті, а йому треба все розповідати. До речі, я на своїх консультаціях, у мене є презентація, бо я дуже багато виступаю, і я пацієнтам показую, яка методика, наприклад, поверхневої корекції, яка методика глибокої корекції, чим вони відрізняються і як себе буде поводити пацієнт. Тому якщо пройдена ретельна діагностика, особливо це кератотопографічні дослідження, коли ми досліджуємо рогівку, і любі нюанси, вони повинні враховуватися, тому що якщо це не врахувати, то людина, і ще, як я вже раніше казала, можуть бути проблеми, які відтерміновані по часу.
Угу.
Тобто це дегенеративні зміни рогівки, викликані виконанням ексимер-лазерної корекції. Це ми можемо просто визначити, коли робимо кератотопографічне дослідження. Простими словами, це дослідження рогівки, це спеціалізовані дослідження рогівки. Саме основне, ми повинні дивитися на те, яка у нас сітківка, тому що дуже багато пацієнтів має відсоток проблем з сітківкою за рахунок розтягування ока. Міопія – це довге око. І всі ті оболонки, які знаходяться всередині, судинна, сітківка, вони також розтягуються і мають дегенеративні зміни.
Угу.
Ми дуже ретельно це все обстежуємо. Якщо необхідно пацієнту зробити, наприклад, якісь маніпуляції з сітківкою, а це може бути просто профілактичний лазер коагуляції, щоб потім не виникло відшарування сітківки. Це все робиться на доопераційному етапі. Тому я ж кажу, що оце у них страх, вони бояться того, що боязнь у них, що вони втратять зір. Коли ти пацієнту все розкажеш ретельно, розкладеш, як то кажуть, по полицям, то пацієнт, він каже, а можна завтра робити, коли у вас найближчий операційний день.
Угу. От вже двічі ми згадали про проблеми, я все-таки хочу уточнити. Тобто бувають випадки, коли після операції ніби все добре, все минуло, людина почала бачити, а через кілька років йдуть ускладнення?
Так, ми рефракційні хірурги, це ті хірурги, які займаються проблемою цією ексимер-лазерної. Вони знають, що найбільша така проблема, ускладнення відтерміноване по часу, це кератоконуси, тобто це дегенеративне захворювання рогівки, Тобто вона змінюється в формі вигляді конусу. І якщо, наприклад, невірно вибрана методика лазерної корекції, якщо пацієнт мав якісь нюанси при дослідженні рогівки на доопераційному етапі, потім може бути дуже велика проблема. І я хочу наголосити, що працюю з 99-го року, і якось приходять пацієнти, які оперувалися в ті роки. І вони приходять з цією проблемою. Це дуже невеликий відсоток пацієнтів. Чому? На сьогоднішній день стала більш, скажімо, досконала діагностична база. Раніше ми досліджували рогівку кератотопографами, які працювали по одній методиці, тобто це тільки передній відрізок. А зараз ми дивимося і передній, і задній відрізок, і тому ми можемо дуже-дуже малі нюанси визначити на доопераційному етапі і, ще раз кажу, підібрати пацієнту методику, яка буде більш безпечна, або взагалі відмовити.
Так, Ларисо Миколаївна, у нас вже є запитання від наших слухачів. Я хочу нагадати, що ви маєте ще буквально 10-11 хвилин. Долучайтеся, консультуйтеся просто у прямому ефірі. Пишіть нам в чат нашої трансляції або на Viber 098 009 98 98. Якщо ж сьогодні не встигнете, то, будь ласка, записуйтеся на консультацію до Лариси Миколаївни або до інших спеціалістів Візіума за телефонами 050 101 0505 або 098 101 0505. У Києві працює 7 центрів, загалом по Україні 13, але в Києві 7, розташовані максимально зручно, можна так сказати, в пішій доступності. Фактично в кожному районі є, і це і на Теремках, і на Оболоні, на Позняках 2 центри, на Харківському масиві працює центр, біля Палацу України, на моїй Троєщині навіть є медичний офтальмологічний центр «Візіум», тому є можливість отримати професійну консультацію, а головне не тільки консультацію, а допомогу, лікування. Це дуже важливо, бо «Візіум» – це бачити життя. Інформація прозвучала на правах реклами. І у нас є запитання. Давайте, Ларису Миколаївну, зачитаємо запитання від наших слухачів. Отже, Ганна пише, чи можна робити лазерну корекцію зору після механічної травми ока?
Дуже дякую за запитання. Треба дивитися, яка травма, чи вона поверхнева, чи вона, наприклад, глибока. Якщо ми можемо сказати, носіння контактних лінз, це також є постійна механічна травма ока. Ми робимо діагностику і визначаємо, наскільки глибока, наскільки викликаний астигматизм, бо все, що стосується рогівки, малі нюанси – це буде астигматизм. Тобто, як ми лікарі-офтальмологи кажемо, індуковане, тобто визване травмою. Не завжди можна після механічної травми робити лазерну корекцію.
Угу.
Якщо це, наприклад, була взагалі травма ока, проникаюче поранення, то лазерна корекція, я думаю, не буде доречна. Там інші будуть методики.
Знову ж таки, треба звернутися, пройти діагностику.
Все, да, це треба звертатися і все індивідуально, тому що інколи навіть колеги просять проконсультувати пацієнта, в нього було поранення, і чи можна зробити лазерну корекцію, бо лазерна корекція може йти як другий етап лікування, коли, наприклад, видалили там кришталик, якщо була травма, але не завжди це можна.
Угу.
Це все індивідуально визначається на обстеженні.
Угу. Ясно. Анастасія запитує, чи можна робити лазерну корекцію зору з зором плюс 5?
А гіперметропія, до якої плюс 5 відноситься, це дуже складний вид рефракції, тому ми кажемо, що да, при цих даних можна робити, але треба зробити ретельне обстеження. Чому? Тому що вона може, Анастасія, носити окуляри плюс 5, а в дійсності далекозорість може бути і вища. Ми визначаємо це на діагностиці, коли робимо циклоплегію, тобто ми виключаємо акомодацію і дивимося, яка справжня сила далекозорості.
Угу.
При далекозорості лазерна корекція робиться тільки коли далекозорість не більше 4 діоптрій. І ми обговорюємо з пацієнтами всі нюанси, що інколи може бути і не зовсім стабільно, і ненадовго. Ну, це індивідуально, але можливо.
Угу. Олександра, я вже 30 років ношу окуляри і досі боюся робити лазерну корекцію зору. Як побороти цей страх, як обрати спеціаліста та методику?
Ну, по-перше, якщо 30 років, і ми знаємо, що це починається в дитинстві, то, мабуть, уже цей вік більше буде приближений до того, що вже пресбіопія.
Угу.
Як це побороти? Наприклад, треба вибирати лікарів, які мають уже певний досвід роботи в цьому напрямку. Не треба вестися, наприклад, на антураж клініки, що от мені сподобалася дуже така красива клініка.
Угу.
Треба просто почитати резюме лікарів, скільки вони працюють, і попасти на прийом. Свій пацієнт знайде свого лікаря. От знаєте, завжди буває таке розташування до лікаря. Лікар повинен бути настільки відвертим з пацієнтом, сказати, обмовити всі його нюанси стосовно тих проблем, які є, а також сказати, як він буде бачити.
Угу.
Тому що ексимерлазерна хірургія – це напрямок приватної медицини. У нас, на жаль, немає ні одного центру державного, хоча я недавно спілкувалася із працівниками інституту Філатова, це наш інститут очний, вони сказали, що у них є вже лазерна установка, вони будуть навчати лікарів. Але від моменту навчання до моменту, коли вже це буде, скажімо, досвід, це дуже великий час проходить.
Угу.
Тому це все приватні клініки. І мені хочеться, щоб колеги, вони не просто, скажімо, заробляли гроші, а вони лікували пацієнтів. Тому що це медицина, це офтальмологія. І ще раз наголошую, що це молоді люди, які повинні зразу стати до роботи без якихось ускладнень. І тут пацієнту треба наголосити, що хай вони вибирають краще того лікаря, до якого в них лежить душа.
Якщо ми вже говоримо про страхи, давайте розвінчаємо кілька з них. Ну, от, наприклад, про те, що один ми розвінчали, про те, що можна втратити зір після цієї операції. Щодо тривалості післяопераційного періоду, наскільки він складний?
Залежить від методики. Пацієнт боїться болю. Зразу скажу. І я хочу наголосити всім пацієнтам, які планують або ще тільки замислюються над лазерною корекцією, сама операція виконується без болю. Тобто це методики, які можна робити на крапельній анестезії. Якщо, наприклад, це буде методика поверхневої корекції, ми розказуємо, що да, після операції буде дещо важкий післяопераційний період, він триває 3-4 дні, це дискомфорт, це біль може бути, сльозотеча, але це методики поверхневої корекції, такі як ФРК, ЛАСІК і стрімлайти. До речі, ці методики ми виконуємо військовим, тому що їм треба повернутися до виконання своїх обов'язків, і вони не повинні, наприклад, мати там якісь нюанси з очима. Це методика, яка тільки змінює товщину ока, а ніяких слідів операції не буде. Якщо це методика, то тривало до місяця зір буде поступово відновлюватися. В деяких випадках і вже через тиждень може бути. Це все індивідуально. Якщо ж це методики стромального кератомільозу, ЛАСІК так звані, то людина вже бачить в той же день. Пацієнти виходять з операційної, і вони, ви знаєте, вони деякі плачуть, деякі обнімають і кажуть: "Боже, я бачу, я ще бачу в тумані, але я вже бачу". А на наступний день вони дивуються, коли ти їм кажеш, що у вас 1,2 зір, тобто 120% зору.
Угу.
Вони кажуть: "У мене так ніколи не було". Тобто, в залежності від того, яка методика вибирається для лазерної корекції.
Кому протипоказано, наприклад, вагітність, цукровий діабет, от які категорії?
Є перелік таких станів, коли неможливо. Ви сказали вагітність, да. Коли жінка вагітна, в неї йдуть гормональні деякі зміни, зір не втрачається. Але ми радимо робити лазерну корекцію, коли вона вже закінчить вигодовувати дитину грудьми, і це через півроку тільки.
Угу.
Коли, наприклад, я вже казала вікові обмеження до 40 років, це захворювання можуть бути рогівки, це захворювання ока, такі як, наприклад, катаракти, такі як глаукома, цукровий діабет, це взагалі протипокази. Є ще захворювання, скажімо, якими займаються ревматологами, тобто це сполучна тканина. Тобто все індивідуально і дуже великий є перелік, на який лікарі повинні звертати увагу, коли вони радять пацієнтам лазерну корекцію.
Угу. Про вікові обмеження ви запитали, а от якщо, наприклад, дітям не можна, до 18 років не можна, якщо дитина там має короткозорість умовно, що рекомендуєте?
Ну, по-перше, проходити вчасно огляди. На оглядах лікар може радити як окуляри, в залежності знову від віку. Я хочу сказати, у мене є внук і внучка, то моя внучка в окулярах, бо в неї астигматизм.
Тому в залежності від віку, якщо, наприклад, це дитина, яка не може вдягати собі контактні лінзи, може мама вдягати, або дитині незручно, вона може носити окуляри. Є напрямок такий, як контактна корекція, це можуть бути м'які контактні лінзи, і є напрямок такий, як ортокератологія, це коли дитині на ніч вдягають контактні лінзи, зранку прокидається і дитина бачить. Основне, це треба обов'язково коригувати ці аномалії рефракції, тому що це потім, якщо дитина не коригована, це викличе взагалі втрату деяких рядків зору, і це називається амбліопія.
Угу.
Тому треба вчасно приходити.
Угу.
Для маленьких дітей це період новонародженості, це півроку, рік, потім, якщо немає проблем, в 3 роки, в 6 років, і далі в залежності від того, що ми отримуємо.
Угу.
Але носіння окулярів, контактних лінз і ортокератологія при міопії.
Давайте дуже коротко, ще от нам пише Ірина. Скажіть, будь ласка, а до вагітності, якщо зробити лазерну корекцію, як це може позначитися на пологах, чи можливі будуть природні пологи?
Я хочу зауважити, любі жінки, що для пологів звичайним способом, тобто фізіологічно, треба знати не ступінь міопії, а треба знати стан сітківки. Тому дуже багато дівчат, які зробили лазерну корекцію, через місяць приходять і кажуть: ой, лікарю, я вагітна. Народжуйте, будь ласка, це дуже добре, але ніяк не скажеться на процесі пологів, тому що деякі взагалі плутають кератотомії за Федоровим із лазерною корекцією.
Угу.
Там немає рубців, там немає таких рубців, як при цих кератотомічних насічках, тому собі на здоров'я народжуйте дітей.
І дуже коротко, буквально 10 секунд. Для військових маєте якісь програми, ну, за не благодійні, отак я запитаю.
У нас є індивідуальні програми для військових, тому хай звертаються, ми допоможемо.
Дякую. Звернутися можна в одну із 7 клінік, які розташовані, центрів, які розташовані у Києві. Загалом по Україні їх 13. У Києві вони є в багатьох районах, і на Теремках, на Оболоні, дві на Позняках, на Харківському масиві, на Троєщині, неподалік Палацу Україна. Або просто телефонуйте 050 101 0505 або 098 101 0505. Записуйтеся собі на зручну вам локацію і отримайте професійне лікування найкращих офтальмологів столиці. Я вам дякую, пані Ларисо Миколаївна.
І я вам дякую за запитання.
Нагадаю всім слухачам і глядачам, що в нас в гостях була офтальмохірургиня, кандидатка медичних наук, головна лікарка мережі офтальмологічних центрів «Візіум» Лариса Коваленко. Я дякую всім за увагу і до побачення.
Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай.